Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Це вже буде третя серія відкриття ящику Ера Черепа. Минулі два відкриття були максимально невдалі. Мені в першому відкритті, там де я відкрив п'ятсот разів, один раз випав легендарний скінчик на зброю, не гарантовано. І один раз забрав я гарантовано. І за друге відкриття мені жодного разу не випав легендарний скінчик на зброю. І я тільки забрав гарантовано жетон. Ну, там перекрафтилася зброя на жетон. І я не зібрав колекцію. За тисячу відкриттів я не зібрав колекцію. У мене залишилось ще дев'яносто чотири тисячі. Е, я витрачу усі ці ен сішки і подивлюся, чи зберу я хоча б колекцію. Я не вірю, що мені не гарантом випаде легендарний скін, бо з такими шансами, як в цій грі, е, треба бути шейхом, щоб щось тут вибивати і качати тут зброю. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Так, ось він. Ну що ж, давайте відкриємо. О, вибив шолом. Нарешті. Колекція зібрана. Для цього було треба відкрити тисячу дев'яносто три ящики, щоб зібрати колекцію. Ну що ж, давайте заберу колекцію. Заберу нарешті жетон за збір колекції. Дорожча колекція, котру я колись збирав. Бо раніше максимально там мені треба було витратити десь а, сімсот п'ятдесят відкриттів, щоб зібрати колекцію. А тут тисяча дев'яносто три. Це жесть. Але давайте заберу. Дають рамку і жетончик для АВшки. У мене вже два жетони. То витрачаю все ж таки ен сішки на цей ящик. Можливо, мені не гарантом випаде зброя. А, в принципі, шанси є, але вони, блін, мізерні, ближче до нуля. Ну, легендарки, напевно, <laughs> Тільки хотів сказати, що легендарки не буде, і ось вона. Вона, точніше.
Не гарантована легендарка випадає. Так, випадає ще один жетончик, по суті, в мене є. Це три жетончики. Я можу а, підвищити М-ку до третього вигляду свою. Вона там сьомого левелу буде. Але давайте спробую ще вибити жетончики. Можливо, ще на гарант випаде легендарний скінчик. І все. На цьому ен сішки закінчились. А в мене є ще курячі медалі, але... О, до речі, є білети. Квитки. Давайте я квиточки використаю. Тут синька. В принципі, ще можу курячі медалі використати. Якщо чесно, не дуже бачу в цьому сенсу якогось. Але давайте спробуємо. <laughs> Ще один! Ще один негарантований легендарний скін. А я в цьому не бачив сенсу, думав, що мені не випаде. Фух. Ну все, в мене є чотири жетони. І я можу вкачати М-ку, як я, в принципі, і хотів її вкачати. Так, де ця М-ка? Вона в мене зараз ось так виглядає, а буде виглядати ось так. З українським прапором. Так, я буду вкачувати хіт-ефект. Буду вкачувати першого левелу і другого. Так, і ось другого. А, стоп! Блін, я лоханувся. Я думав, воно зарахує як за сьомий level, а воно зарахувало як за шостий level, і в мене немає третього вигляду цієї М-ки. Блін. Оце я лоханувся. Мені треба було качати Muzzle Effect і Special Kill Effect. Блін. Йо-майо. Ну що ж, прийдеться десь надибати ще жетончика вешний, щоб вкачати до третього вигляду. Скоріше за все, буду качати потім Special Kill Effect. Тому що ефект пострілу не дуже помітний.
Ну а взагалі в ідеалі ще б сюди три жетончики. Для цього ефекту, для цього і для цього. Killstreak, не бачу в ньому ніякого сенсу, тому що, точніше, не killstreak, а, а ефект вбивства в кілчаті, тому що він тільки на чотириста метрів діє, а лутбокс, в принципі, теж не дуже прикольний і не дуже хочеться його мати. Третя серія вийшла саме найвдалішою, тому що за дев'яносто тисяч ен сі там е, приблизно е, я вибив два негарантованих легендарних скіна, зібрав колекцію і в сумі отримав три жетони. За минулі дві серії я отримав одну легендарну зброю і два жетони, якщо не помиляюсь. Та, два жетони і а, одну нелегендарну зброю. Капець. При цьому за ті дві серії минулі я витратив а, десь приблизно чотириста двадцять чимось тисяч ен сі. За цю серію я витратив дев'яносто тисяч ен сі. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися відео до кінця, та до зустрічі в наступному відео.